В ефірі «Ера будівництва» і сьогоднішня наша програма із урочистостей з нагоди Дня будівельника. Українські будівельники відзначали своє професійне свято подякою і нагородженням тих, хто розбудовував наші міста десятиріччя до нас і продовжують розбудовувати сьогодні. Зібратися на урочистий захід в Українському домі працівники столичного холдингу «Київміськбуд» мали подвійний привід – День будівельника і 60 років праці київміськбудівців на розвиток столиці. Тут зустрілися ті, хто сьогодні робить внесок в розбудову міста і країни, і ті, хто крокував пліч-опліч із київміськбудівцями довгі роки. 11-й прем'єр-міністр України Юрій Єхануров у Київміськбуді пройшов шлях від майстра заводу залізобетонних виробів до заступника начальника з економічних питань голов Київміськбуду.
Це моя рідна організація, і якщо говорити коротко, то мене викував головкий міськбуд.
Герой України Олександр Омельченко теж у Київміськбуді піднімався сходинками професії від майстра до заступника начальника голов Київміськбуду.
Це моя рідня близька, це моя найдорожча <clears throat> в житті спогади, де я виріс і де я став таким, як я є.
З нагоди Дня будівельника і 60-річчя з дня заснування холдингової компанії уряд і місто відзначили державними нагородами працю будівельників. Загалом 172 працівники компанії відзначені державними нагородами, почесними грамотами Кабміну, Верховної Ради, Київського міського голови, а також президента Київміськбуду. Начальник відділу технічного нагляду холдингу Сергій Юхименко за внесок у розвиток будівельної галузі нагороджений відзнакою уряду. Каже, найбільша радість в роботі будівельника, коли на місці, де ще рік-півтора нічого не було, з'являється дім, і він потрібен людям.
І бачиш їхні емоції, інтонацію, радість їхню, що в них є своє житло. Для мене це найприємніша частина. Коли розвивається будівництво, ми бачимо, що росте країна і розвивається.
Такої ж думки дотримуються і представники влади.
Без будівництва, без розвитку нашого міста ми не можемо собі уявити майбутнє не тільки міста, майбутнього нашої країни. Ще одне компанія «Київміськбуд» є одною з більших компаній. І це ключова компанія, яка будувала Київ, яка будує, продовжує будувати Київ. Професія будівельника, вона дуже важлива, дуже потрібна. Це розвиток нашого міста. І хочу привітати з цим святом.
Як відбувається взагалі будівельний процес, які об'єкти створюються, з якою швидкістю, з якою впевненістю і якістю, це, безперечно, низький уклін будівельникам від арматурника і до прораба, від монтажника металоконструкції до керівника підприємства.
З особливим теплом говорить про працю будівельників президент Київміськбуду Ігор Кушнір, адже за кожним зданим об'єктом праця сотень людей, які за будь-якої погоди зводять нове житло, реконструюють пам'ятки архітектури, будують дороги і мережі.
Строительство – это такая вещь, которую просто передать нельзя. Строители – это люди, которые созидают. Строители – это люди, которые творят добро другим людям. Я горжусь тем, что все строители на сегодняшний день и коллектив наш, мы творим будущее. Будущее не только нашего города, а нашей Родины.
За 60 років існування компанії київміськбудівці збудували 45 мільйонів квадратних метрів житла. 700 тисяч сімей переселилися в нові оселі. Руками будівельників зведені найголовніші об'єкти соціальної, культурної, медичної сфери.
Киевгорстрой как кирпич, который с каждым годом, с каждым обжигом все время набирает свою прочность. Я хочу всех поблагодарить присутствующих за любовь к Киевгорстрою. Я хочу пожелать всем счастья, здоровья, благополучия семьям, родным и близким. Желаю всем строить только новое, а не восстанавливать разрушенное. Мирного неба. Спасибо. Спасибо всем вам.
Є у будівельників такий термін «віра», що означає «вгору». Ми бажаємо, щоб в українських будівельників справи рухалися саме так, щоб вони підкорювали нові вершини. Ну а ми зустрінемося на найкращих будівельних майданчиках Києва.